На цьому фото усміхнений та життєрадісний Тарас В'юн разом із дружиною та дітьми. А згодом в лікарняній сорочці чоловік заново вчиться рухатись. Аби зрозуміти весь складний життєвий шлях кременчужанина, треба почати спочатку. У дитинстві Тарасик прагнув стати мером міста. Проте у підлітковому віці вибір справи життя дещо змінився. Тоді хлопець мріяв про військову форму і стрімко рухався в цьому напрямку.
Дуже хотів потрапити на строкову службу, тому що виховувався, так скажемо, патріотично, і що якесь мінімальне навчання мене має бути. От, потрапив в більш-менш пристойні війська, от, на строкову службу, що мені дало поштовх, і постріляв з різних видів зброї, і щось навчили, що потім допомогло мені.
Після армії Тарас В'юн вступив до навчального закладу МНС у Харкові, після якого став рятувальником. Згодом звільнився і почав працювати у ресторані «Ахтамар».
Тоді зарплати в МНС були доволі таки не дуже високі. Молода тоді ще не сім'я була, але, скажімо так, починали жити разом, то треба було якось заробляти, то я пішов зразу офіціантом працювати, потім вже барменом.
З початком війни на Сході у 2014 році Тарас пішов до військкомату і записався у резерв. На захист рідної країни чоловік став у серпні того ж року.
А то це <laughs> був дуже важкий час, коли у нас 25 років просто розграбовували армію, розпродували все, що можна було і не можна. Всі просто йшли до того, щоб її максимально скоротити. Ви ж розумієте, що наші противники, вони весь цей час працювали на оборонку. І працювали такими силами. Коли призвався, форма була, її хватило максимум там на полігоні, може на тиждень. Єдине, що хватало просто боєприпасів, що вже потім з цим було важкувато.
Чоловік зізнається, морально було важко.
Було найбільш важко переступити через себе, після першого вдалого виконаного завдання. Заспокоїв себе, що я нікуди, я на своїй землі. Я нікого не просив приходити сюди. От, і вважав себе правим. Ну, а якщо правда, то тоді, в принципі, совість чиста.
У 2015 році Тарас повернувся додому, проте ненадовго. Вже за 2 роки військовослужбовець знову став на захист держави і не покинув справу свого життя. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів разом із побратимами у місті Щастя.
17 лютого ми повернулися з чергової задачі. От, і завжди нам давали там тиждень, півтора тижні відпочинку. Але буквально 18 числа генерал Михайло Драпатий подзвонив, каже, повністю зі своєю групою будь в Новоайдарі.
Будемо заходити в Щастя для виявлення диверсійних груп. Ну, толком ніхто не казав, що повномасштабне буде. Перші 2 дні ми там побули на самому ТЕЦ, прильоти були поряд, а потім уже 19 числа почались прямі прильоти безпосередньо по всім цехам ТЕЦ.
Мужній та хоробрий. Саме так можна охарактеризувати Тараса В'юна.
Нам дали команду потрошки відходити по нашому этому, на перегрупування. Дві мої групи вийшла, одна залишилась зажата в самому місці Щастя в ТЕЦ. Ну, я ці дві групи вивів, потім сказав, що мені треба три добровольці, то зі мною, тому що хлопці не оставлю, і повернувся. І ці 2 доби, ну, мабуть, були для моєї сім'ї найбільш довгі, тому що я сказав, все нормально, ми вже вийшли, а потім просто пропав со зв'язку повністю.
Ми боялись, що люди зневіряться, коли відійшли від Щастя, каже військовослужбовець.
У всіх було таке відчуття, ми не виконали свою роботу. Ми мали були захищати, але ми не виконали. І до моменту, поки не вийшли на зв'язок і не зрозуміли, що люди з нас. Оце дало сил, і тоді, в принципі, взагалі ніяких складностей не було. Дуже боялися, що народ зневірився в ЗСУ. А коли ж побачили новини, що люди так згуртувались, це був дуже великий поштовх.
Під час херсонського контрнаступу чоловік опинився на межі життя і смерті, отримавши серйозне поранення. Тарас потрапив під ворожий мінометний обстріл, в результаті якого отримав критичне поранення черевної порожнини. Лікарі відмовлялись брати такого пацієнта, бо шансів на життя у військовослужбовця майже не було. Про те, як Тарас В'юн поборов смерть та продовжує жити, ми готуємо наступний матеріал. Вже завтра дивіться продовження. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.